Леви, вітаю вас! Повня 25 січня 2024 року у вашому першому секторі гороскопа. Вона говорить нам про те, що ми цінні, що ми важливі, що нам є чому порадіти, що у нас є ці приводи для щастя і загалом ми центр того всесвіту, який навколо нас обертається, і ми дійсно маємо важливі результати, які проявлені в цей період. Це особистий результат, результат докладених зусиль, результат формування себе як особистості і результат того, наскільки сильно, щедро ми створюємо навколо себе таке оточення близьких людей, наскільки ми цінні самі по собі, і з огляду на це цінні наші досягнення. І ось тут Плутон вносить свою ложку дьогтя, а саме додає сірих фарб і показує нам із сфери партнерства, що щось не так. В такому контексті, як ми транслюємо себе зараз, ми не дуже можемо порадіти своїм досягненням. Вони є, це дійсно результат, але нас підводить партнерство. По-перше, це страхи за втрату партнера, за зміни у партнера, за те, що якісь трансформації відбуваються з партнерами по шлюбу, партнерами по бізнесу, а також з нашими клієнтами, що ми можемо втратити тих людей, які от буквально навпроти нас, які нам близькі, дорогі, в яких ми бачимо перспективу розвитку. Також це не обов'язково страхи тільки внутрішні, це можуть бути відверті зовнішні ситуації. Коли ми бачимо, що нами маніпулюють, коли ми втомились підлаштовуватись, коли та кількість змін і концентрації інформації, якихось новин, які не завжди взагалі підхід до діла такий життєвий, скажімо так, коли ці стосунки не завжди життєво здатні, у них цієї якби сили немає, це на рівні ідеї тільки такі стосунки. Так от, якби як до цього підійти, як безкінечно підлаштовуватись і змінювати свою індивідуальність, формувати той колектив. Ось це саме той час, в який ми включаємо в собі внутрішні сумніви, і вони дуже видимі. Тут Юпітер задіяний, планета соціальна, планета проявлена, яка не залишається такою, да, прихованою, її не приховаєш, це стає видно. І це видно, зокрема, на рівні наших соціальних досягнень, на рівні нашого статусу, по-перше. Ми вже розуміємо, що, наприклад, ми маємо досягнення, Але вони не такого характеру, щоб ми могли радіти за себе, за свій наступний крок в повній мірі. Це ще просто якийсь момент, а попереду ще ми бачимо такий шлях, який можуть піддавати сумніву люди, тобто знецінювати нашу особисту роль, взагалі наскільки ми спроможні в цьому житті нести свою таку енергетику, шалену, проявлену, заряджаючу, оптимістичну. А це може бути також факт знецінювання власного, коли ми якби займаємось саморуйнуванням. І навчались не там, жили не там, робили не те, досягли не того. І про що ми взагалі говоримо? Яка особистість, де її взяти? Як це тільки от в такому непевному світі, під таким тиском, такими маніпуляціями, страхами можна прожити от кожен наступний день. І от загалом ми в цьому контексті починаємо осмислювати наші соціальні досягнення, наш майбутній шлях, нашу соціальну роль і ті цілі й перспективи, які ми ставимо перед собою. Юпітер для нас як такий маячок наших досягнень, наскільки ми від них залежні як особистість. Наскільки ми розуміємо, що наше внутрішнє сонце, наша індивідуальність – це така величина, яка заряджена вже достатньо, і ми вкладаємось в неї самотужки, і вона настільки вже розсіяла своє світло на всі планети наші, що вони зараз мають включитися в цей процес балансування нашого життя. Так ось, стосовно того, які у нас є інструменти по оптимізації такої енергії. Значить, перше, це зрозуміло, що ситуація із досягненнями, з цілями, з посадою, з змінами в колективі, на роботі і так далі. Як би там не було, але ці досягнення у нас є. Ми до цього йшли, це є на рівні результатів, це видиме. І ось тут нюанс, новинка, ідея, якийсь спонтанний крок, відчуття того, що є якийсь новий запит, якось по-іншому треба включитися в цей процес. Піти на іншу посаду, піти в інший колектив, взагалі змінити напрямок свого руху, від чогось відмовитись або щось прийняти. Ось це ключове. Уран в Тільці, в нашому 10-му секторі гороскопа, дає нам можливість зараз з урахуванням сатурнянських енергій не просто планувати, домовлятись, зважуватись, але й здійснити такий акт волевиявлення. Це саме той момент, коли ми можемо відчути, як нам треба поміняти спосіб нашого життя і зробити це, що важливо.
Це таке компонування енергетики, коли із купи несумісних речей, взагалі того хаосу, який ми бачимо, да, і де ми нікому не потрібні, і ми не знаємо, чого ми варті, ми можемо побачити, що нам далі робити. Це нова ідея, новий спосіб життя, нова ціль. Це проявлення себе в соціумі по-іншому. Це інший підхід, більш такий направлений на індивідуалізацію і на такий більш інтелектуальний підхід до діла. Це те, до чого ми підходили, на що ми зважувались. І от зараз ми відчуємо, що це дійсно на часі, це потрібно робити, нема вже куди відкладати. Це такий момент сприятливий. Ці пазлики енергетично складаються, вони відчувають одна одну ці планети. А крім цього, дуже сприятливо по цьому повному місяцю розбиратися із доходами партнерськими, зокрема, з тими, на кого ви можете розраховувати, яка це має бути сума доходу, чи дійсно цього достатньо, чи та людина, яка поруч з вами, дійсно вас наповнює і дає вам матеріальну стабільність. І це вміння діяти в стресових ситуаціях. Тобто та енергетика соціальних досягнень, досягнень зараз такої сприятливої енергії, коли вас бачать у соціумі і ви маєте посаду, результат, підтримку посадових осіб, маєте свою експертну думку, маєте про що говорити. І також такий, знаєте, от спосіб життя зараз гармонійний достатньо, він налагоджений, він стабільний, можливо, не такий, який би ви хотіли, але він є. Там, де козерог, там є порядок. І от зараз він вас закликає до того, щоб ви розібрались зі своїми страхами також. Страхи за партнерські доходи, страхи за екстремальні ситуації, страхи свої внутрішні настільки глибокі, що незрозуміло, що діяти далі. Це можуть бути такі страхи, які стануть вашим інструментом, які покажуть вам, як у цьому гаманці, це восьмий дом, саме дом ресурсів партнерських, стабілізувати потік енергетики у вашу сторону, як, що потрібно людям, що ви можете робити самотужки і що буде перспективним, що буде на часі. Сатурн, він хоч у рибах там у вас, але він дає можливість зосередитись, довести до кінця і отримати обов'язково результат. Дякую вам, леви, нехай все у вас складається, нехай все у вас буде добре, не тільки по цьому повному місяцю, і на зв'язку.